Давай ще раз, тільки усміхнись.
Я усміхався.
Якщо усміхнешся Дорі, фото за даром. От бачиш, можеш.
Дивіться, він приїхав!
Ти маєш достатньо матеріалу, щоб звернутися до видавництва.
Я мушу все переробити. Це усе лише фрагменти. Я ніколи нічого не закінчую. Я вчора бачив, як ви танцювали на пляжі.
Ми репетируємо виступ у Берліні.
Берлін завжди був моєю мрією. Де ви берете мужність?
Це довга історія.
Я маю час. Я хворий, Доро. Ця хвороба визначає моє життя.
Зараз теж?
Ні, зараз ні.
То мріємо разом.
Я зустрів дівчину.
Твій батько буде радий.
Батько не повинен дізнатися.
Усі хвилюються. Як ти з цим впораєшся?
Дора сильна. Від неї я можу не ховатися. Ти просила грошей у моїх батьків? Мене ж повернуть у Прагу.
Може, таки варто вчинити?
У жодному разі.
Чому вони мають таку владу над тобою? Франце!
Щастя найбільше, коли воно зовсім маленьке. Тому якби довелося писати про своє життя, я б записав лише дрібниці. Гадаю, велич життя завжди проявляє себе у всій своїй повноті. Невидимо назвеш її правильним ім'ям, і вона прийде.
Кафка. Велич життя. Скоро у кінотеатрах.